Стояли ми, коротше, вибирали чіпси. І тут я побачив, що оця от херня коштує дванадцять гривень, прикинь, блядь.
Пиздец. Я в ахуї.
В моєму де-
дванадцять гривень за...
дванадцять дев'яносто, перепрошую.
Да, це тринадцять гривень.
тринадцять гривень.
Їбать, за це.
В моєму дитинстві за це платили три гривні.
У моєму дитинстві це платила моя мама.
Мене
Ну, моя мама, але м- моїми руками, типу, це було.
Вас наздоженуть хороші... Що це таке, нахуй? Новини про поточні справи, їбать.
Оце от хороші новини. Отак виглядає, так виглядають хороші новини.
Пиздец. Поточні справи.
А оце ти подивишся, люкс.
Текли?
дев'яносто одна гривня, блядь.
дев'яносто. дев'яносто одна гривня за, блядь.
Рево.
Я, я от не уявляю, вообще, ким треба бути, щоб все серйозно от купляти такі чіпси, блядь.
Без рево і мівіни.
А ну, п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім це ще, а от Pringles. Pringles це взагалі не знаю для кого.
Ну, хоча б коробочка, блядь, нормально буде, але і то, блядь.
Кібабіна.
Можна туди е, ці.
Губку Боба.
Да, губку, губку туди засунуть можна.
Губ і Сквідварда.
І Сквідварда.
Боже правий.
І, і що ще? Оце те, що, ну подивись, сто тринадцять за оці, за оці. Ну зараз, я не знаю, це оця інфляція, да?
Ну, ж такі сухі, пиздец, типу.
Це все в США.
Я не знаю.
Долар падає, і євро росте зараз.
І золото дорожче.
Да, це все от в цьому проблема.
Рево, блядь, коштує, їбать. Пішли подивимося, скільки рево коштує, блядь, їбать.
А давай скільки подивимось, скільки Рево, да. Бо Рево, блін, це от основа, якби. От пиво, от просто от Опілля, воно тридцять шість. Це гараж, п'ятдесят три гривні гараж, блядь. А ну, а Рево скільки?
п'ятдесят три, вісімдесят п'ять копійок.
п'ятдесят три гривні? Боже, який жах. От я покажу на камеру. п'ятдесят три. Я пам'ятаю, я цей. Раніше я ку- купляв за скільки? За... За, за тридцять, десь з тридцяти гривень починалася моя історія з Рево. Потім воно все дорожче. Я по Рево е, цю інфляцію міряв. Типа там.
Типа, цей, одне рево і там стільки прийшло.
Да, да, скільки можна Рево купити за ту чи іншу ціну, типу.
Колись можна було Леро, сука, Леро, Рево за два долари купити. Тепер воно коштує, блядь, два долари теж, але...
Але гривня посасує.
Але помінялось, пососалось.
А зараз ще євро росте. Ми дивились реслінг.
Пізда.
Ми дивились Рево.
Під реслінг.
Підер.
Це арахіс, блин, сімдесят шість гривень.
Але то по акції, ну так це ще нормально.
Ця, ця акція це для дебіла, типу сто, типу сто це круто, але сто двадцять шість насправді воно коштує.
Ну це хуйня.
Вони...
Йдем, йдем на касу. Йдемо до накасу, наш час. Піджимаю.
Я піджав. Ну піздець.
Блін. Окей. А хто платить?
Ви пили сидр зі смаком коли? Це реально сидр.
Глянем. Давай батончики глянем.
Давай.
І все, і будемо закруглятися. От, наприклад. От тут що, наприклад? Я цього нічого не купляв ніколи. От.
Рошето, їбать.
Ну як?
За чотирнадцять дев'яносто п'ять.
Чи п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень. А ось що, як тобі цінник, блядь.
За...
За один батончик тупо Рошен. Тупо двадцять п'ять гривень за отакий, боже, це ж настільки це несерйозно просто, блядь. Я пам'ятаю, раніше купляв за дві гривні пачку арахіса з біконом.
Я за десять гривень міг піти в магазин, купити вафлі Артек, купити булочку Сайка, купити, блядь, е, ще якусь хуйню, і ще лишалось п'ять гривень.
Козацька слава. На мівіну ще. А скільки мівіна коштує?
Да.
От я... Оце важливо.
Ну давай подивимося.
Давай мівіна.
Дай, дай мені відео, блядь.
Бо мівіна, вона завжди як біч-пакет позиціонується.
Давай, наперед.
Що, треба йти вже?
Гастрономія, ха.
Ну, тут має бути Рево. Воно Нутелла сто двадцять чотири, триста, триста п'ятдесят чотири.
Близько, вже близько.
Да, зараз має бути тут десь мівіна. Отут?
Близько.
Да, воно мі-, чи, чи це не мівіна? Да, ось, о, да-да-да. Увага, ну от зараз максимальний ульот ми. двадцять гривень за пачку. Це, ну це смішно просто, я не знаю. Точніше, не смішно, а плакати вже хочеться.
Не, не смішно, не смішно.
Ну і Ріва за тридцять два.
Ріва тридцять. Єбать, що нахуй.
Це... Мене від слов, слів нема просто, вони не, не знаходяться.
Це піздець, блядь.
<laughs> тридцять дві гривні.
Е, Мені страшно навіть, на- настільки дорого, що мені страшно її в руки брати, типу, щоб не розбити його.
Що прикинь, типу врониш, да, потім треба кредит брати.
Да.
Щоб...
Я їбав.
Але є зато новий смак, сир та зелень.
Може, попробуйте, якщо у вас є дохуя настільки грошей.
Да, якщо ви мільярдер, можливо, то спробуйте.
Все, погнали.
Все, ми основні позиції оглянули. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете більше подібних відео. Напишіть про це в коментарі, ми обов'язково зробимо ревізію в кожному місті України таку. Ми зараз в Кам'янському, наступне відео, можливо, буде в Дніпрі. Так що, друзі, респект всім. Всім пока.